Друзі, всім привіт! Сьогодні записую для вас нове відео, коротеньке, про одну із систем, встановлених на автомобілі Nissan. Значить, це огляд камери триста шістдесят. Що собою являє ця функція? Значить, вона з цією клавішою з написом камера вмикається. Що ми бачимо? Зараз автомобіль стоїть в режимі паркінг. Лівий екранчик показує зону перед автомобілем, а правий екранчик показує вид зверху. Ці зони є активними, тобто коли ось з'являється, бачите, пішоходи з'явилися, да, одразу підсвічується жовтим контуром по периметру та зона, в якій з'явилася перешкода або інший рухомий об'єкт. Натискаємо ще раз. У нас так само лівий екранчик показує зону перед автомобілем, правий екран показує зону справа від правого переднього колеса. Ця функція дозволяє максимально близько запаркуватися біля бордюра, а також керувати автомобілем, якщо є там ями, якісь перешкоди, треба об'їхати, або заїзд, наприклад, у гараж досить вузький, да, чи паркомісце. От, паркуючись біля таких поруч стоячих автомобілів або там заїжджаючи в гараж, ми маємо можливість бачити вигляд з правої сторони. От, і максимально близько наближатися до цієї перешкоди, яка справа знаходиться. Ще раз натискаючи на цю клавішу, ми виходимо із режиму. Зараз я перемкнув в режим реверс, задній хід. Значить, у нас так само зліва екранчик, але вже показує позаду автомобіля. Справа той самий вид зверху. Ще раз натискаємо, знову ж позаду автомобіля лівий екран показує, праве колесо. І третій раз, коли вже нажимаємо повноекранний режим зони за автомобілем. О, перемкнули, ще раз перемкнули. Переходимо в режим паркінг. Вид попереду. Значить, дивіться, обираючи собі автомобіль, зараз заглушу. Обираючи собі автомобіль, дивіться, будь ласка, наявність цієї функції, вона досить корисна. Починається вона встановлюватися із комплектації ес ві на Nissan, а також комплектація ес ель. З комплектації S я дуже рідко зустрічав. От, Кому цікаво, звертайте увагу. З ес ве як додаткова опція, вона встановлювалась за доплату. От, дуже корисна функція. Зараз покажу вам зовні, як виглядають і де розміщені камери. В різних марках і моделях зараз вона часто дуже зустрічається. От, чим сучасніший автомобіль, тим більше функцій і можливостей ця функція огляду триста шістдесят має. Да? Але от на Nissan в мене вісімнадцятого року машина. От, якість камер хотілося б більше, звичайно, але досить інформативно працює. Досить часто мене виручає при парковках, при проїзді між машинами, наприклад, у вечором в дворах, коли двір заставлений, самі розумієте, що проїхати іноді буває дуже важко, а тим більше заднім ходом рухатися. Ну і вийдемо назовні автомобіля, я покажу, як іде розміщені камери в зеркалах, там в задній кришці багажника і в передній решітці. Ось так в передній решітці знаходиться камера. І ось її вигляд. Так, зараз покажу це в дзеркалі. Так, ось кришка багажника. Де ця камера? Ага, ось вона, бачите? Так, ну і так само справа в дзеркалі теж є. Але ще всі забувають ще про наявність однієї камери. Вона, звичайно, працює не в такому режимі, але е, ця камера, яка п'ята, встановлена на автомобілі, вона слідкує за дорожньою розміткою і утримує автомобіль в полосі. Ось вона. Так, друзі, кому корисно було відео, ставте лайки, підписуйтеся. От. Ну і в кого будуть якісь запитання, будь ласка, запитайте, чи що знаю, чим зможу, допоможу. От. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі.